Понад сорок тисяч жінок нині служать у Зе Ес У, п'ять тисяч з них перебувають у зонах бойових дій. Такі цифри в ефірі всеукраїнського марафону навів командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. дев'ятнадцятирічна Оксана Рубаняк, кулеметниця у сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Просто зараз можемо поговорити з нею про її службу. Вітаю вас. Розкажіть, де зараз перебуваєте, яка ситуація на фронті?
Доброго вечора. Найперше хочу привітати всіх захисників та захисниць України зі святом. Робимо одну справу, йдемо до перемоги. Зараз знаходимося на Мар'їнському напрямку і тут захищаємо Україну.
Ну от першого вересня ви тільки от отримали диплом педагога. Розкажіть у двох словах, чому змінили навчання і роботу за фахом на службу у війську?
Ну, це вибір, який, скажімо, прийнявся одразу. Я готова була захищати Україну. У мене багато друзів, знайомих, рідних, які були військовослужбовцями та учасниками бойових дій. І коли повномасштабний наступ відбувся, тоді не було думки тікати за кордон, їхати кудись подалі від війни, хоча я жила в Івано-Франківську, там було досить мирно. Ем, мої знайомі вирушали на фронт, вступали в територіальну оборону, і я також це зробила.
Ну от, наскільки я знаю, ви єдина жінка у підрозділі. А яке ставлення до вас з боку чоловіків і яку роботу ви там е, виконуєте?
Так, я єдина дівчина серед хлопців у своєму взводі, у своєму підрозділі, і чи не єдина, яка знаходиться дійсно в окопах на передовій. Ставлення досить гарне, дуже гарне, як командира, так моїх побратимів, так хлопців, які зі мною знаходяться на позиціях з інших рот та взводів. Дуже гарна робота, виконую таку, як і всі. Я кулеметниця, в мене є розрахунок з моїх хлопців, у мене є позиція, і ми є вогневою підтримкою для піхоти.
Ну, всі ми віримо у нашу перемогу. А які плани у вас, от, коли все це закінчиться і ви повернетеся до мирного життя? Будете працювати за професією чи далі служити, чи, можливо, ще якісь плани у вас є?
Коли я цього року закінчила Івано-Франківський фаховий коледж зі спеціальністю педагога і продовжила навчання в Прикарпатському національному університеті на спеціальності публічне управління та адміністрування, адже до війни працювала в Івано-Франківській міській раді. Планую продовжувати відбудовувати Україну, в якому форматі це буде, поки що не зовсім розумію, але хочу робити все, щоб Україна вернулася до попереднього економічного рівня, а згодом і кращого. Хочу, щоб мої діти, я жила в Україні, вона була дійсно розвинутою державою. Це єдине бажання, яке у мене наразі. Як буде далі, ну побачимо. Життя дуже непередбачуване.
Ну, віримо, що завдяки вам і вашим побратимам так і буде. Ну, наостанок хочу привітати вас все ж таки зі святом. Бережіть себе, і я вам дякую за вашу службу. Це була Оксана Рубаняк, кулеметниця сімдесят другої бригади.
Дякую.